Вітаю вас на каналі Фейклор, мене звати Олена, і у сьогоднішньому відео я покажу вам свої величезні книжкові покупки. І поки я готую книги, ви готуйте свій улюблений напій, буде цікаво. Останнім часом я оселилася на сайті Reddit, моніторю там передзамовлення, свої бажанки. Вони ще більше зробили це схожим на соцмережу, тому я пишу там відгуки, щоб заробити бонуси. І ось результат мого там сидіння, купа книжечок. І першу книгу, яку я вам покажу, я купила собі, бо хотіла зробити подарунок, влаштувати собі маленьке свято. До того ж, в такому стилі в мене ще не було книжок від Р М. А, звісно, в мене є Піранезі, але це не зовсім те, тому що Піранезі в нас виходило таке саме, як і по всьому іншому світу. А мені хотілося щось з фольгуванням на обкладинці, з суперкою, а головне з форзацами, які роблять українські художники. Але не припадало нічого до душі, поки я не побачила цю книгу. Остання оповідка квіткової нареченої. Подивіться, яка краса. А які форзаци неймовірні. Ось. В цілому дуже гарна книга, як якась коштовність. Але не оформлення зіграло вирішальну роль, а те, що це готичне фентезі. Я люблю щось готичне, моторошне та містичне. А це саме така книга. Взагалі я думала, що це Young Adult. Я вже встигла прочитати цю книгу, бо тут всього лише триста двадцять сторінок. Але це виявилося доволі доросла історія про токсичну дружбу між двома дівчатами. Тут чудова готична моторошна атмосфера, жорстокі вчинки, дивні персонажі, наприклад, тітонька, яка виробляє прикраси із чужого волосся. Ця книга сподобається тим, хто полюбляє тринадцяту казку. І поговоримо ще про мінуси. Я зазвичай не звертаю увагу на помилки та одруківки, але тут всього триста двадцять сторінок, великий шрифт. І було дуже образливо, що редактура псує таке гарне оформлення, бо одруківки і помилки тут прям кидаються в очі. Ті, хто читав, скажіть, ви так само помічали ці помилки, чи я одна така?
Наступну книжку я чекала не так довго, як інші книголюби, але теж немало. Вони тоді анонсували вихід третьої книжки, і я подумала, о, саме час читати перші дві. Я прочитала, а Віват затримав її ще на півтора року. Так, я говорю про «Спадкоємицю вогню» Сари Джей Мас. Вона в мене ще в плівочці, і тут мені допоможе мій канцелярський ніж. Подивіться, який він милий. Це песик Янгол. І вже вийшла наступна частина. І тепер я вже не встигаю їх купувати. Щось добре виходить. Так. <clears throat> Я читала попередні дві книжки і ще новели. Мені вони не дуже сподобалися, але я багато чула відгуків, що це прям найкраща серія Сари Мас. І чула це від блогерів, які взагалі її не люблять. Тому я чомусь довіряю їм і чекаю чогось дахосносного. І думаю, що в цій частині вже щось цікавеньке та почнеться. Ще одна перлина з мого улову, і це Грейді Хендрікс, його посібник зі знищення вампірів від Південного книжкового клубу. Багато чула про цього автора від зарубіжних блогерів, особливо про книгу «Екзорцизм моєї найкращої подруги». В нас її не видають, але я радію, що хорорів нарешті стали видавати більше. Ще один, до речі, буде в цьому стосику покупок. Наразі Bookshelf анонсувало дві книги від Грейді Хендрікса. Одна з них «Horror Store», це жахи, які відбуваються в Ікеї, дуже цікаво, чекаємо. І якась іще одна книжка, я не пам'ятаю яка, якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. А ця книга розповідає нам про домогосподарок і їх нового сусіда, який виявився вампіром. І не дивлячись на такий веселий сеттінг, я знаю, що буде страшно. Далі три книжки, які я купила собі, щоб підняти настрій, і жодна з них не була в моїх книжкових бажанках. А в мене їх, знаєте, дуже багато. Але е, ці бажанки інколи замилюють око, і тобі вже хочеться чогось новенького, свіженького. І так ми маємо ці три книжки. Перша з них – це Джейн Остін і її Емма. І раніше я не любила жіночу літературу дев'ятнадцятого століття через те, що мені було нудно те, як проводили жінки час. Сиділи вдома, малювали, ходили на бали. Але останні роки щось змінилося, моя любов до антиутопій пройшла, бо ми живемо в такій. І мені сподобалося читати сестер Бронте та Джейн Остін. Ще радію, що з'являються такі гарні видання.
І е, не так давно я дивилася фільм по цій книзі з Анею Тейлор-Джой, але не дуже пам'ятаю, що там було. Пам'ятаю, що він був яскравим, трошки дивним, цікавим. Але це й добре, що я не пам'ятаю, буду читати, наче не знаю сюжет. Друга книга – це «Мертві романтики» Ешлі Постон. Цю книжку я купила, бо це містичний любовний роман про привида, а я люблю містику. А ще дуже цікаво, тут родина головної героїні працює в похоронному бюро, тому я очікую таку сімейку Адамсів. По сюжету наша головна героїня працює гоустрайтеркою, але в неї помирає батько, і вона повертається до свого рідного містечка, де зустрічає привида, знайомого їй привида, це її редактор. Тому має бути цікаво. Я сподіваюся на це. І третя книга з незапланованих покупок – це «Нічний цирк» Ерін Моргенштерн. Ще одна моя улюблена тематика в книжках – це цирк. Я люблю «Води слонам», також мій улюблений сезон американської історії жахів про цирк, тому буде дуже цікаво почитати. Чула, що Ерін Моргенштерн – це більше не про сюжет, а про вайби, про атмосферу. Хоча можна не дуже довіряти цим відгукам, тому що колись я таке чула про Піранезі, а як на мене, в Піранезі є сюжет, і мені цей сюжет подобається, тому може і в нічному цирку не тільки вайби, а й цікавий сюжет. Далі маємо дві книжки, про які я нічого не знаю і не хочу знати, хочу, щоб це був секрет. Це «Дім Голоу» і «Дослідження утоплення». Дослідження утоплення – це темна академія, а Дім Холлоу має бути щось містичне та, можливо, з елементами хорор. Купувала на хеллоуінські моторошні читання, хоча в мене кожен день хеллоуінські читання. Наступна книга Чака Паланіка «Невидимі монстри». З Чаком Паланіком в мене дивна історія. Я його читала десь в одинадцятому класі разом з Ірвіном Велшем. Але колись дочиталась до книжки про дівчину без ноги і подумала, що це вже занадто, там був якийсь треш.
Хотіла уточнити, бо незрозуміло висловилася, що занадто трешова вона була саме через сюжет, пов'язаний з забороненими речовинами, а не через те, що дівчина була без ноги. Смішно, якщо я взагалі вигадала цей сюжет.
І, здається, це навіть не був Чак Паланік, а був Ірвін Велш. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є в Ірвіна Велша якась трешова книжка про дівчину без ноги. Можливо, не про дівчину, я не пам'ятаю, але щось таке там було. Так от, я перестала читати Чака Паланіка. Мені тоді десь в той час подарували на день народження його книжку якось там про Бастера Кейсі, і вона в мене пролежала десять років. І потім я взяла її почитати і виявила, що там один з моїх найулюбленіших тропів подорожі в часі. І взагалі книжка мені сподобалася. Ще я згадала, що я обожнюю бійцівський клуб і взагалі не зрозуміла, чому я його бойкотувала. А цю книгу я купила по пораді Емми Антонюк. Точніше, не по пораді навіть, а вона заспойлерила кінцівку. І, е, здавалось би, чого її вже читати. Реально, вона сказала головний плот-твіст, але мене це так вразило, і що я захотіла все одно її прочитати, навіть знаючи кінцівку. Ще одна книжечка від ка ес де «Фанат Ніка Хорнбі». Вона мене зацікавила тим, що повинна бути смішною, а також тут про власника музичного магазину. До речі, я дивилася, починала дивитися серіал Зої Кравіц, мені не зайшов, але думаю, після прочитання цієї книги ще раз спробувати. Розраховую, що тут буде багато про стару рок-музику, яку я люблю. Потім я купила продовження «Сяйва» Стівена Кінга «Доктор Сон». «Сяйво» я читала, коли жила у Греції сім місяців, і для мене дуже гарні спогади про цю книгу. В мене була така традиція, зараз покажу свій примірничок. Англійською читала, вона вже така старенька. І я ходила зранку, брала каву, сиділа біля моря, читала цю книжку, або ж в обід йшла в кафе, замовляла собі келих вина з горішками і сиділа, кайфувала. Також дивний факт про мене. Всі люблять читати книжки сезонно, тобто про літо, про жару всі читають влітку. Але для мене це як летіти у Єгипет влітку, тобто посилювати свої враження про жару. І я люблю, на відміну від інших, читати книжки про зиму, про холод. Це мене дуже охолоджує. До речі, раджу такий спосіб врятуватися від спеки. Так от, «Доктор Сон». Це продовження про хлопчика з Сяйва, який подорослішав і тепер бореться зі своєю залежністю від алкоголю. Також книжка більше акцентується на його здібностях. І в місті з'являється таємнича група людей, яка полює на дітей з такими ж самими здібностями. І Денні буде якось протистояти цьому. В цій книзі дуже харизматична антагоністка Розі Циліндр. Ми дійшли до найважливішої книжки в цьому стосику покупок. Це книга єдина, яку я перечитала одразу ж після першого прочитання. Це моя улюблена книжка і моя улюблена авторка Мона Авад. І я в неї вже прочитала все, окрім хіба що її першої книги.
Бо боюся, що це слабка робота, там зовсім вже низький рейтинг, здається, три і два. В мене вона вже є англійською, і я дуже чекала її українською. О-оу, трошки, ах, трошки пошкодила. Ото так відкривати на камеру. Це я саме чорну хотіла, бо це американське видання, яке я не могла собі купити і знайти. Ох, яка краса, неймовірна, я така рада. Я така рада, але ось, ну, трошки, трошки зачепила, тепер в мене тут біла лінія. Блог потребує жертв. Так, в мене ця книжка вже є англійською, і також в мене є дві інші книжки цієї авторки. Одну ви можете бачити ось тут. І ще в мене є All's Well, а, а також Бані англійською. Ви б знали, як довго я ганялася за цими книжками, бо в Україні тоді про неї ніхто ще не знав. В мене з кожною книжкою пов'язана своя особлива історія. І тут в мене трохи двоякі емоції. З одного боку, я дуже рада, що в нас почали видавати Мону Авад, і сподіваюся, продовжать видавати її далі. А з іншого, в мене є така неприємна якість, я не люблю ділитися своїми найулюбленішими книжками. Мені здається, її ніхто не зрозуміє так, як я її зрозуміла. А ще мене реально шокувало те, що ця книжка у нас стала дуже популярною. І тепер я не можу бути не такусею, яка єдина знає про існування Мони Авад в Україні. Дійшло до того, що я навіть не дивлюся жодного блогу по цій книзі. Жодного блогу, жодного поста, а їх надзвичайно багато, і мені постійно вони попадаються у рекомендаціях. Такий у мене заскок. Мені самій це не подобається, але вже як є. Коли цей хайп спаде, я обов'язково зроблю відео про всі книжки Мони Авад. Я їх однаково сильно люблю, а поки що я чекаю, коли перестану вже бачити черговий пост про бані. До речі, у Києві навіть нещодавно влаштовували відеозустріч з Моною Авад, і я не так давно жила в Києві, тому мені ще було дуже образливо, <laughs> що я там не знаходжусь і пропустила таку подію важливу для мене.
Цю книгу я люблю за те, що на неї можна дивитися з декількох точок зору. А я дивилася її під кутом того, що це відбувається на, насправді, і мені дуже це сподобалось. Насправді там все завершено логічно, так дивно, сюрреалістично, але дуже цікаво. Хочу ще перечитати її втретє під кутом шизофренії. Чула ще такі теорії, і дійсно там багато питань, і буде цікаво ще поглянути на книгу під таким кутом зору. Ще один мій улюблений момент – тут є багато відсилок на кіно. Наприклад, є відсилка до Хезерс, до практичної магії, чаклунства, Mean Girls, тобто такі міленіальські фільми, на яких я зростала. І я відчуваю, що я на одній хвилі з Моною Авад. Плюс Бані – це ще й хорор. І я читала її в перший раз вночі, було дуже моторошно і атмосферно. Якщо ви ще не читали, я вам заздрю, вас чекає дивна, сюрреалістична і моторошна пригода. Далі трошки класики. Купила собі Шекспіра, комедії та трагікомедії. Я в нього ще не читала комедії. До речі, мені подобається це видання і взагалі ця серія. Мені подобається, що Фоліо тут не використовує свої малюнки і не їхні художники малюють, а вони використовують відомі картини. Тут дуже гарна обкладинка, і форза це мені подобається. Але, як завжди, у Фоліо це видання дивне. Не дивлячись на те, що в книзі газетний папір, хоча він і не просвічує, вона чомусь дуже важка. І в Фоліо навіть одна й та сама книжка може бути різної якості і з різним папером. В цю збірку увійшли «Сон літньої ночі», «Дванадцята ніч» або «Як собі хочете», «Кінець діло хвалить», «Троїл і Кресіда» та «Буря». Мене найбільше цікавить «Буря» та «Кінець діло хвалить», тому що в моїх улюблених книжках є відсилки до цих двох п'єс. Одна з цих моїх улюблених книжок – це «Маг» Фаулза, там багато відсилок до «Бурі», а інша «All's Well» Мони Авад. Там героїня ставить п'єсу «Кінець діло хвалить», тому вона так і названа, в принципі, ця книжка «All's Well». Також в ній є відсилки до «Бурі». Наступна книга Борхеса «Книга піску». Купила її по пораді Аліси Pickwick Papers. Я не люблю оповідання, але хочеться познайомитися з Борхесом.
Я взагалі планувала прочитати одне оповідання, називається вона «Тема зрадника та героя», і потім подивитися екранізацію, бо є така. Але мені взагалі не сподобалось ні оповідання, ні кіно. І скажіть, будь ласка, якщо ви читали цю збірку і знаєте це оповідання «Тема зрадника і героя», чи є взагалі шанси, що мені сподобаються інші його оповідання? Далі повернемося до хорорів і Адам Невіл та його ритуал. Тут я просто радію, що видають хорори, як я вже казала, хочу скупити кожен хорор, який виходить в нас. А про цю книжку нічого не знаю. Здається, тут група друзів йде у похід. Це типу «Відьми з Блер», скажіть. Принаймні навіть обкладинка моторошна. Тут зображено всього лише дерево, але якщо придивлятися, то можна побачити якісь фігури, наче на ньому хтось ховається та сидить. Дуже страшно. Клас. Наступна книжка – це своєрідний спойлер до мого наступного відео, і це «Надтаємне товариство на незвичайних відьом» Сангу Мандана. І це в нас затишне фентезі. В мене е, по-різному складаються стосунки з затишним фентезі. Наприклад, зараз трошки. Це взагалі повинен бути момент насолоди, коли я знімаю плівку, але щось це була помилка розпаковувати книжки з плівки на камеру. І з затишним фентезі в мене складається по-різному. Якщо «Дім у Волошковому морі» мені сподобався, то «Легенди та лати» не зайшли, хоча я їх дуже довго чекала, але вони мене розчарували. Ця ж книжка буде про відьом, і саме про відьом буде моє наступне відео. Розповідається про відьму Міку, яка вирушає до когось до будинку навчати маленьких відьмочок чаклунству. Але більш детально в моєму наступному відео.
Відео тринадцять книжок про відьом вже вийшло на моєму каналі, бо я захотіла його приурочити до п'ятниці тринадцятого. Посилання на нього ви можете знайти в описі до цього відео.
І завершую я свої книжкові покупки, вгадайте чим? Ніколи не вгадаєте, ковбойськими любовними романами. І це Елсі Сілвер і її Flawless та Heartless. Як ви можете побачити, Flawless я вже прочитала, і це мої стікери, які помічають гумор. Я просто обожнюю гумор Елсі Сілвер. Мені дуже зайшла ця книжка саме за гумор. Я на одній хвилі з цією авторкою. І раніше, так само як жіночу літературу дев'ятнадцятого століття, я не читала любовні романи, але я для себе останні роки відкрила, що з тих пір, як я їх читала, вони дуже змінилися.
З'явилися просто на будь-який смак. Можна знайти троп, який вам сподобається, просто треба шукати. І це ще плюс, бо це як дослідження себе, що мені дуже подобається. Так от, якщо ви можете побачити, стікери є в першій половині книзі, а у другій гумор закінчується, починається смат. Ну що ж, це любовний роман. Але я трошки була розчарована з цим, бо е, я відмічала всі жарти, і вони так різко обриваються, і я сумувала за її гумором. Сподіваюсь, що в цій книзі гумор теж буде присутній. В неї рейтинг навіть вищий, ніж в першій книзі, і я прям чекаю, чекаю, коли буду читати. А на цьому мої книжкові покупки завершуються. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Я нещодавно почала свій блог, і таким чином ви мене дуже підтримаєте. Дайте знак, що ви взагалі подивилися. Бувайте, любі книголюби!